Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка U A, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Kia Magentis дві тисячі восьмого року з дволітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та на передньому приводі. Автомобіль офіційний, купувався в Україні, мав два власники, без Д Т П, має лише декілька косметичних підкрасів, без криміналу та шпаклі, в чудовому стані, як по техніці, так і візуально. На легкосплавних дисках, взутий в гарну зимову гуму. Салончик у нас велюровий, темний, в чудовому збереженому стані. Стеля також як нова. Також по комплектації автомобіль має повний електропакет, мультикермо, дооснащений, до речі, газовим обладнанням, клімат-контроль, гарне штатне мультимедіа з камерою заднього виду та багато інших корисних функцій. Запрошуємо вас на тест-драйв цієї чудової автівки. Також ви можете її придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас.